Привіт, друзяки! Зараз, як ви бачите, я вже давно не грав в F C Mobile е, на планшеті.
Sports.
У мене тринадцять просто пачок треба. Значить, все то швидко відкриваю. Це дуже-дуже багато. Це дуже-дуже багато того всього. Десята вже пачка. Одинадцята. Дванадцята, ну і остання тринадцята. Це. Ну ще, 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 ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось у мене тут одна пачечка. Е, Зараз відкриваю. У. Вау, Швеція! Кам! Ну, трошки погано. Погано, дуже-дуже погано. Ну, але зато я його при... і продам. Все, у мене дуже-дуже-дуже багато чого. Зараз подивлюся, скільки за це все кристалів заробив. Оу! Франція! СТ! Е, тринадцять тисяч! Це взагалі офігенна сума. Accept. Accept, окей. Спочатку візьмемо отаку пачку.
О, пішов час. Таймер пішов.
Першу відкриваємо пачечку.
Одна година це дуже мало.
Ну, як відразу. Як відразу, дуже погані карти. Ну і друга. Австрія, ФБ, Фейєнорд Роттердам. А, це погано. Але і так дуже багато чого коштує. Тепер вже куплю. м, Вот оце. Вот оце куплю. Мені на це вистачить. Опа, і Німеччина. ЦБ. Йой, сім тисяч коїнів потратив. сім тисяч коїнів потратив. Це взагалі дуже-дуже багато. Все, у нас одна пачечка. М.
Тарковський. Але Тарковський він теж непоганий футболіст. Реально скажу, що Тарковський він непоганий. М, Добре. М, Тепер може ось таку карточку візьмемо. М, Дві, на дві мені, на жаль, не вистачить, тому одну купляємо. Е, Непогані карти. Ну і остання. Прошу. Англія? Це Д Б. Йой. Кок, кок. От йой. Отак от виглядає мій склад, якщо хочете знати. Так виглядає мій. е, Все отак от виглядає мій склад. М, Ого-го-го, як тут назбиралося. Знаєте що? Ліпшу нове. Напевно, ліпшу. Вандайка. Вандайка треба. Вандайка треба на, від... на сто відсотків. Все, вже уліпшив його до сто сьомого рівня. Ну і м, зараз зустрінемося в шопі. Ви не повірите, що, на що мені вистачить. Мій улюблений фут... український футболіст з легенди Андрій Шевченко. Ну і у мене є сімдесят сім таких е, тисяч коїнів, а він коштує шістдесят ко- е, тисяч коїнів. То я його купляю. Дуже класна карта буде. Я так люблю українські карти просто. Так е, їх люблю. Значить, мені ще залишилося сімнадцять тисяч. сімнадцять тисяч, окей. Ну, то використаю поки на отаку карточку, якщо мені вистачить. Ну, добре. У! Нідерланди! Це Б! Знову клуб такий ка- какашний. М. Тепер уже виглядає мій склад вот отак от. У мене є золотий Шевченко, Йонес, Ван Дайк. Оцього ми е, куди можемо? Оцього сюди, навірно, на, на банк. Бо ні. На жаль, я в інше місце не можу. Сака і. Ну, Сака і дуже-дуже слабий, бо він нічим не допомагає просто. Стоїть в місці і все. Тому з- е, зараз зайду на. м- Ого, мій склад дуже вартий вісім біліонів до е, вісім мільйонів чи навіть вісім біліонів е, то, тих конів, фіфа конів.
Ну і зараз е, війду е, на телефоні в F C Mobile і будемо грати матчі. Вже того за, е, зараз е, я війду, зараз що у мене на, тел- на телефоні дев'ятнадцятий рівень, якщо хочете знати. Ну і м, зараз тут я швидко війду. Я ще, ви подивитесь мій склад, а мій склад реально є дуже-дуже мощний на телефоні. У нього, мабуть, сто три чи сто чотири, але я аж так сильно і не пам'я- пам'ятаю. Я... хо- Добре. Погані карти випали. Ну і Франція. А, дуже слабий. С- Реально слабий. М, От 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 вже, вже зараз. Все. Вже будемо грати. Вже починається гра, як ви бачите. Е, я, я на телефоні вибрав оцей е, клуб Р К С Раков Ченстохова, бо це мій улюблений польський клуб. Ну, а на планшеті я вибрав просто того. Не питайте, чому у мене на польському клубі написано Україна. Просто я хотів, е, думав, що спочатку. От йой, не туди зайшов. Не туди зайшов. Зато у мене там є- е, ви бачили зараз мій склад. Якщо так, то да. Ось Шевченко. О, ти ж! Ти, ти, ти бачив як? Ох. Ум, левящина оборона. Йой. У, дев'яточка! Дев'яточка гарно було. У, ти ж ёкарний бабай. У, гол! три один, три один. Задалеко. У-у-у! Гарно, гарно було. Серйозно скажу, що гарно було. А Яшин боронить стріл.
Гарний п'ять три. п'ять три. От близько, Шевченочку. Йой. Йой, Левяшин зловив. Але п'ять п'ять, непоганий матч ще був. На жаль, мені трошки на телефоні. На жаль, мені трошки на телефоні залагало гру. Тому мені вже треба трошки. Ось я зараз оце відкрину і все, відкриваємо пачку. триста таких коїнів, непогано. А цікаво, а я хотів. О, п'ятнадцятий level? шістнадцятий? У мене на телефоні дев'ятнадцятий, а, а, а тут тільки шістнадцятий на планшеті у мене. У пачечку можу купити собі. Групу А собі куплю. Одну пачечку вистачить. От йой, знову слабий. Реально, просто видав клейноти просто на якесь говно просто. Реально, клейноти на говно виїв. У, старпас один я. Так я б хотів би того Хернандеса, що ви бачили зараз. От цього Хернандеса просто хочеться. Реально класна карта Хернандеса. Тому зараз. А ні, я ще знаю, де ми ще можемо отримати. От сюди заходимо. От сюди заходимо і отут теж ти можеш отримати. О, п'ятсот, п'ятсот тих штук, я вам говорив, що м, я отримаю то. І ще отут може бути. Ось тут двісті сімдесят п'ять, бо тут трошки менше. М. М, мгм. Все, як ви бачите, уже я зайшов в матч. Заходжу, заходжу, заходжу.
А, знову зі слабаком просто. сто сім на сто сім ата... Ні, у мене сто... У мене сто чотири. У мене сто чотири, а у нього дв- е, дев'яносто два. Може, він стане просто, не знаю. У нього Реал Мадрид, а у мене Україна. Ну, у мене е, команда взагалі бомбезна. Скажу так, у мене команда бомбезна. А у нього така ж собі, теж така команда, як у мене, тільки трошки слабіша. Я скажу йому привітки. Спочатку йому дам трошки фори. Спочатку йому дам фори. Я ще так виграю. Трошки йому фори дам, щоб було, ну, два голи, максимум два голи, чи навіть і три. Все для воротаря. На п'ятій хвилині. Добре, ну і ще остатнє, і ще остатнє. Просто зараз це виграю. Ну йой! Ну я не хотів туди ударяти. Ну але і так ударив. Зроблю для нього пенальті, якщо може не буде. Ну, Шевченко, ну він з, з- з Сігма. Шевченко він Сігма просто. Він даже у, і у мене не може і забрати м'яча. Ну, Ван Дайк то теж Сігма, і то велика. Все, все, йому вже фори багато надавав. Тепер уже треба самому його голи стріляти. Що? Чому це знову в мене? От жаль. Просто жаль того матча. Хотів тому хлопцю, хлопцю допомогти, ну і так толково і не допоміг. Ось я, о, я вилосував того. Я е, на, е, того, на телефоні вилосував просто вот таку карту. Вот таку карту вилосував. Ну і м, просто м, вона була дуже-дуже класна. І я ту карту уліпшив просто до е, сто дев'ятого оверала просто. Але карта реально класна. Скажу так, що карта реально класна. Ну і що? Е, Я можу вам е, й- е, мій нік е, в F C Mobile, то є Роман триста п'ятдесят К. Як е, в Роблоксі, тільки в Роблоксі Роман триста п'ятдесят К два, а е, е, в F C Mobile Роман триста п'ятдесят К. Ну, значить, все, бувайте.